Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Сьогодні у нас тема уроку звучить так: узагальнення і систематизація знань учнів із розділу «Досліджую значення слова». Сьогодні ми з вами актуалізуємо всі наші знання, які здобували протягом вивчення розділу «Досліджую значення слова». Перше завдання. Як ти розумієш значення слів вітрило, щогла, штурвал, палуба? Зупини відео та поміркуй. Ну що ж, можливо, відповіді готові? Отже, стовп на кораблі – це у нас зветься щоглою. До нього прикріплені вітрила. Добре, що ж таке вітрило? Вітрило – це великий шматок полотна, прикріплений до щогли корабля. Добре, а що ж таке штурвал? Штурвал – це кермо на кораблі. Та палуба – це підлога на кораблі. Якщо твої думки співпали, це дуже-дуже добре. Отже, давайте з вами попрацюємо і визначимо, які слова вжито в переносному значенні. Подивіться, ну, будь ласка, золота каблучка, золоте серце, сердитий вітер, м'яка подушка, сердитий чоловік, м'яка вода. Поміркуйте, будь ласка. Зараз у нас залишаться тільки ті слова, які вжито в переносному значенні. Золоте серце, сердитий вітер, м'яка вода. Спробуємо знайти пару малюнків, які мають однакову назву. Подивіться дуже уважно, поставте, можливо, відео на паузу та поміркуйте. Що ж, перевірте свої здогадки. Кран, гребінь, сонце, коса. Так, дійсно. Кожне значення слів ви знаєте, так? Але вони мають однакову назву. Молодці, розумнички, працюємо далі. Спробуємо добрати протилежні за значенням слова. Отже, голосно, тихо. Малий, великий, сумний, веселий, мовчазний, говіркий, високий, низький. Молодці, розумнички. Прочитайте, будь ласка, текст. Знайдіть у тексті слова, близькі за значенням. Поставте відео на паузу та прочитайте текст. Що ж, які слова, близькі за значенням, ви віднайшли?
Хороший, добрий, красиві, гарно, спить, дрімає. Молодці, розумнички, працюємо далі. Доповніть, будь ласка, речення. Словом добрий день бажають доброго дня. Словом здрастуйте зичать здоров'я. На добраніч кажуть тоді, коли бажають доброї ночі. Молодці, розумнички. Спробуємо відредагувати текст, вставляючи слова ввічливості. Подивіться, будь ласка, ми зустріли пані сову. Що треба сказати при зустрічі? Добрий день, пані сова. Якщо вам треба щось запитати, скажіть, будь ласка, як вийти до моря? Якщо людина вам, або ну, в нашому випадку ми уявили, що це тваринка, так, дала вам відповідь, ну, звичайно, ми ж знаємо, що тваринки не говорять, але ми уявимо таку ситуацію, уявно. Що треба сказати? Дякую вам, пані сова. Молодці, розумнички. Працюємо далі. Як можна назвати одним словом подані зображення? Подивіться, перший малюнок – овочі, другий – фрукти, третій – рослини. Можливо, хтось з вас сказав, що це просто квіти, також можна. Добре, прочитайте текст, знайдіть в тексті слова, які описують колір мальв. Біля нашої хати ростуть мальви. Кольори цих квітів, мов різнобарвний килим – червоні, рожеві, жовтуваті, білі. Отже, мальви бувають. Знайдіть, поставте відео, будь ласка, на паузу та знайдіть, які. Червоні, рожеві, жовтуваті, білі. Розумнички, молодці, ви дуже добре сьогодні попрацювали. На цьому наш урок завершено.